Доброго дня. На 75-ту позачергову сесію Тульчинської міської ради з'явилося 18 депутатів. І відповідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування сесія правомочна розпочати свою роботу. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався. Дозвольте розпочати роботу 75-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради. Оголошується хвилина мовчання.
Прошу присідати. По секретарю, які будуть пропозиції?
Нестеренко тут, лічильника
Лічильник комісії Нестеренко. Якщо ви не заперечите, то Сідовича прошу проголосувати. Нема заперечень? Прошу, хто за? Проти? Утримався? Дякую, прошу, пані Олеся. І по лічильній комісії. Нестеренко Оля Анатоліївна, Захарчук Людмила Володимирівна і Багдасарян Олександр Євгенович. Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Прошу, лічильна комісія. Я знаю, я знаю. Шановні депутати, до вас виноситься проект рішення, проект за основу. Проект рішення порядку денного. Прошу. За основу порядок денний.
Багдасарян.
За.
Баленко. За. Березковський.
За.
Захарчук за. Кравченко.
За.
Максимчук.
За.
Мельник Сергій. Митрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний.
За.
Попівко.
За.
Рубіна.
За.
Сідович.
За.
Драченко.
За.
Федоров Володимир.
За.
Сугуй.
За.
Чорнописький. Весняний.
За.
19 за.
19 за. Рішення прийнято. Прошу зміни доповнення до порядку денного. Прошу, депутат Сідович.
Прошу внести проект рішення про внесення змін до рішення шостої позачергової сесії Тульчинської міської ради восьмого скликання від 23 лютого 2021 року за номером 349 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми Тульчинської міської територіальної громади на 21-25 роки із змінами.
Прошу голосувати.
Багдасарян. Баленко. Бередковський. Кравченко. Максимчук.
За.
Мельник.
За.
Митрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний. Попівкер. Рупіна. Сідович.
За.
Драченко. Федоров.
За.
Цугуй. Чорнописький. Веснянко.
За.
19 за.
Прошу ще, якщо є. А? Все? В цілому? Прошу голосувати в цілому.
Багдасарян.
За.
Баленко. Бередковський. Кравченко. Максимчук. Мельник.
За.
Митрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний. Попівкер. Рупіна. Сідовичев.
За.
Федоров. Цугуй. Чорнописький. Веснянко.
За.
19 за.
Рішення прийнято. Порядок денний сформований. Прошу, переходимо до розгляду питань порядку денного. По регламенту, шановні, нам достатньо буде до половини 12 закінчити сесію. 45 хвилин.
Достатньо.
Прошу проголосувати. Хто за? Проти хто? Утримався? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Запрошую, ви будете? Прошу Мадюдю Світлану Миколаївну, заступника начальника управління соціального захисту.
Доброго дня, шановні депутати. Надаю вам на розгляд проект рішення про внесення змін до рішення 57-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 2776 про затвердження програми соціальної підтримки населення на території Тульчинської міської ради «Турбота» на 24-26 роки. Тульчинська міська рада вирішила внести
Шановні депутати, хвилинку. Є пропозиція голосувати. В цілому, за основу? За основу?
За основу.
Прошу за основу.
Багдасарян.
За.
Баленко. Бередковський. Кравченко.
За.
Максимчук. Мельник. Митрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний. Попівкер. Рупіна. Сідовичев.
За.
Драченко. Федоров. Цугуй. Чорнописький. Шлейвер.
За.
Веснянко.
За.
20 за.
Дякую. Зміни доповнення. Прошу депутата Сідовича.
Прошу у розділі 4 заходи фінансового забезпечення соціальної підтримки населення на території Тульчинської міської ради на 24-26 роки. Пункт 1. Надання матеріальної допомоги важкохворим громадянам. Збільшити обсяги фінансування у 2024 році з 9 мільйонів гривень до 9 мільйонів 200 тисяч гривень.
Якщо немає заперечень, ставлю на голосування пропозицію депутата Сідовича. Прошу голосувати.
Багдасарян. Паленко. Березковський.
За.
Захарчук. За. Кравченко.
За.
Максимчук.
За.
Мельник. Петрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний. Попівтер.
За.
Руфіна. Сідовичев.
За.
Кравченко.
За.
Федоров.
За.
Цугуй.
За.
Чорнописький.
За.
Швейбиш.
За.
Весняний.
За.
Дякую.
Є зміни доповнення? Ще? Немає. Ставлю в цілому.
Багдасарян. Паленко. Березковський.
За.
Кравченко.
За.
Максимчук. Мельник. Петрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Парубок. Погребний. Попівтер. Руфіна. Сідовичев.
За.
Кравченко.
За.
Федоров.
За.
Цугуй. Чорнописький. Швейбиш.
За.
Весняний.
За.
20 за.
Рішення прийнято. По другому питанню до слова запрошую Тихонюк Ірину Михайлівну, начальника фінансового управління Тульчинської міської ради. Питання номер 2.
Доброго дня. Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення, який передбачає внесення змін до бюджету громади на 2024 рік. Проектом рішення передбачено зменшити обсяг субвенцій з державного бюджету на харчування учнів початкових класів на суму 37 700 в зв'язку з прийняттям відповідного розпорядження Кабінету міністрів України. Провести перерозподіл призначень по закладах освіти. Тульчинському ЗДО номер 3 на суму 52 тисячі гривень, по Клебанському ЗДО на суму 15 тисяч, по Тиманівському ліцею на суму 119 тисяч гривень, по Богданівському ліцею на суму 12 тисяч гривень, по Клебанському ліцею на суму 20 тисяч гривень, по Тарасівській гімназії на суму 4700, по Кирнасівській гімназії на суму 15 тисяч, по Білусівському ліцею на суму 4616 гривень, по Сільницькій гімназії на суму 85 тисяч гривень, по Суворовському ліцею номер 1 на суму 24 501 гривня, по Тульчинському ліцею номер 2 на суму 20 тисяч 890, по Мазурівській гімназії на суму 13 тисяч 416, по Тульчинському ліцею номер 3 на суму 72 тисячі 305, по будинку дітей та юнацтва на суму 30 тисяч гривень, по Тульчинській ДЮСШ на суму 82 тисячі 500. Також проектом рішення передбачено збільшити обсяг доходів загального фонду в зв'язку з перевиконанням планових показників за 11 місяців на суму 993 тисячі 490 гривень та виділити додаткові кошти управлінню соціального захисту 690 тисяч 400 для виплати матеріальних допомог на лікування жителям громади, Мазурівській гімназії 15 тисяч гривень на оплату робіт по монтажу газового котла, районній лікарні 50 тисяч гривень на забезпечення покращеного харчування військовослужбовців, які перебувають на лікуванні.
Відділу містобудування та архітектури 88 тисяч 90 гривень на виконання заходів по розробленню комплексного плану просторового розвитку та поповнити резервний фонд бюджету громади на суму 150 тисяч гривень. Крім того, проектом рішення передбачено збільшити планові показники по доходах бюджету розвитку на суму 244 тисячі 648 гривень в зв'язку з додатковими надходженнями та спрямувати ці кошти Мазурівській гімназії 75 тисяч гривень на придбання газового котла, Клебанському ліцею 95 тисяч гривень на придбання газового котла та міській раді 74 тисячі 648 гривень на співфінансування проекту переможця обласного конкурсу. Також до проекту рішення враховано провести перерозподіл бюджетних призначень по міській раді по коштах, які передбачені на співфінансування проектів переможців обласного конкурсу на суму 129 тисяч 926 гривень із поточних видатків на капітальні. По відділу культури на суму 20 тисяч гривень. По районній лікарні щодо зміни напрямків спрямування капітальних видатків із реконструкції на капітальний ремонт. По управлінню соціального захисту перерозподіл призначень між бюджетними програмами на суму 518 тисяч 400 для забезпечення виплат жителям громади та по апарату управління на суму 7 тисяч гривень. А також зменшення призначень на утримання апарату міської ради на суму 233 тисячі 200 та спрямування коштів управлінню соціального захисту на виконання заходів програми «Турбота». Додатково до проекту рішення враховано провести перерозподіл планових показників доходів загального фонду із урахуванням фактичних надходжень, а також збільшити обсяг фінансування програми з поховання померлих одиноких громадян та осіб без певного місця проживання на суму 11 тисяч 400 за рахунок невикористаних призначень на оплату послуг по виготовленню технічної документації на майно. Прошу підтримати проект рішення за основу, так як були напрацьовані ще зміни.
Прошу голосувати за основу.
Багдасарян.
За.
Баленко. За. Валіковський.
За.
Харченко.
За.
Максимчук. Мельник. Петрицан.
За.
Нестеренко.
За.
Парубок.
За.
Погребний. Попівкін. Рупіна.
За.
Сидоричев.
За.
Ткаченко.
За.
Федоров.
За.
Цугуль.
За.
Чорнописький.
За.
Швейбиш.
За.
Лук'яненко.
За.
20 за.
Рішення прийнято. Прошу, депутат Рупіна, зміни доповнення.
За результатами розгляду на засіданні бюджетної комісії пропонується доповнити проект рішення додатковими пунктами. Провести перерозподіл бюджетних призначень по дошкільних закладах освіти: Білоусівському на суму 50 тисяч гривень, Крищенецькому на суму 20 тисяч 200 гривень.
Прошу голосувати.
Багдасарян. Валенко. За. Березковський. Захарчук. За. Кравченко. Максимчук. Мельник. Дмитрицан.
За.
Нестеренко. За. Парубок. Погребний. Попівдер. Рупіна. Сідовичу.
За.
Драченко.
За.
Федоров.
За.
Цугуй.
За.
Чернописький. Швейбиш. Веснянко.
За.
20 за.
Ще зміни доповнення є? В цілому прошу.
Багдасарян. Валенко. Березковський. Захарчук. За. Кравченко. Кравченко. Максимчук. Мельник.
За.
Дмитрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний. Попівдер. Рупіна. Сідовичу.
За.
Драченко.
За.
Федоров.
За.
Цугуй.
За.
Чернописький. Швейбиш. Веснянко.
За.
20 за.
Дякую.
20 за. Рішення прийнято. І по порядку йдемо. Теплий, прошу до слова, до інформації. Третє питання порядку денного. У вас.
Добрий день. До вашої уваги проект рішення про укладення на новий строк договору оренди водного об'єкта, укладеного 03.10.2014 року з Мироничним Романом Анатолійовичем. Укласти на новий строк з Мироничним Романом Анатолійовичем договір оренди водного об'єкта площею 36,8620 гектара, розташований за межами селища Кирнасівка, з розміром орендної плати 12% на 10 років.
Є запитання? Немає? Є пропозиція голосувати за основу в цілому. Прошу.
Багдасарян. Валенко. Березковський. Захарчук. За. Кравченко. Кравченко. Максимчук. Мельник. Дмитрицан.
За.
Нестеренко. Парубок. Погребний. Попівдер. Рупіна. Сідовичу.
За.
Драченко. Федоров.
За.
Цугуй.
За.
Чернописький. Швейбиш. Веснянко.
За.
20 за.
Рішення прийнято. Дякую. До слова запрошую Могилівську. Питання номер
Да.
Додаткове питання, прошу.
Доброго дня. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення 6-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради 8-го скликання від 23 лютого 2021 року за номером 349 про затвердження комплексної оборонно-правоохоронної програми Тульчинської міської територіальної громади на 2021-2025 роки із змінами.
Пропонується внести зміни у підпункт 15.13 пункту 15 зміцнення обороноздатності та удосконалення територіальної оборони розділу 7 програми, напрямки діяльності і заходи програми на 2024 рік зменшити фінансування на суму 242,6 тисячі гривень та викласти даний підпункт в новій редакції. Придбання засобів зв'язку, комплектуючі до них та оргтехніки на потреби військової частини А7335. Сума з урахуванням змін фінансування на 2024 рік буде складати 2 мільйони 669,4 тисячі. Слідуючи, у підпункті 15.24 даного пункту 15 розділу 7 на 2024 рік збільшити фінансування на суму 317,2 тисячі гривень і викласти даний підпункт в новій редакції. Придбання дронів, квадрокоптерів з комплектуючими засобів радіоелектронної боротьби для військової частини А7335 з урахуванням змін на 2024 рік сума буде складати 12 мільйонів 487,2 тисячі гривень.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу, члени комісії.
Павлиця, Валенко, Бередков, Кравченко, Максимчук, Мельник, Медрецан, Нестеренко, Парубок, Погребний, Попівник, Рупіна, Сідовичев, Драченко, Федоров, Цугуй, Чернописький, Швейбиш, Веснянко.
За.
Дякую. 20 за.
Все, шановні депутати, всі питання, які виносились на розгляд 75-ї позачергової сесії Тульчинської міської ради, розглянуті. Якщо є у вас то бажання в порядку різному виступати, прошу до мікрофону. Якщо ні, прошу ваші пропозиції.
Завершити.
Завершити сесію. Прошу, хто за те, щоб завершити роботу 75-ї позачергової сесії міської ради, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Сесію завершено.
Всім дякую, шановні депутати, члени Погоджувальної ради. Прошу в кабінет міського голови.